Доброго ранку, як ваш настрій? Сьогодні в мене для вас зовсім протилежна практика, тому пропоную почати. І для цього ми з вами лягаємо на килимок. Лягаємо так, щоб нам було зручно, витягаємось ніжками, ручками. Прикриваємо зараз очі, розслабляємо все. Перше, що ми робимо, це спостерігаємо за нашим диханням. От зараз відчуйте, як ви наповнюєтесь повітрям зсередини, як рухаються ваші ребра, розкриваюсь вперед, в боки, назад, і як наповнюється ваш животик. І на видих обережно спустошується. І ще декілька циклів дихання в своєму ритмі, вдих і видих. І ще вдих. І спокійний видих. І уявіть, що ви прокидаєтесь зараз у своїй улюбленій постілі. Потягуєтесь ручками за головою, жамкайте пальчиками, зжимаючи, розжимаючи ваші кулачки, відпускаєте все. Так само натягуєте пальчики ніг від себе на себе декілька разів. І знову дозволяєте їм розслабитись. І зараз давайте спробуємо потягнути наші обидві ніжки від себе, зробити наші ніжки активними, зробити вдих. І на видих обережно підняти нашу голову, наче ми хочемо подивитися, що там у нас біля наших ніжок лежить на підлозі. І на вдих обережно опустити. І розслабити ніжки, і п'яточками потягнути вперед, а стопи натягнути на себе. І ми знову вирівнюємо наші стопи, натягуємо від себе гарні носочки. І на видих піднімаємо голову, наче хочемо знову подивитися, що там відбувається попереду нас. І опускаємо нашу голову вдих, і стопи знову натягуємо на себе, робимо активними. Відчуваємо, як включилися гомілки, п'яточки наче піднялися в повітря. І ще разочок носочки від себе. Видихаємо, піднімаємо голову. Подивилися, зробили вдих. Опускаємо голову і знову потягнулися п'яточками вперед, а стопами на себе. І все, знову все відпустили, розслабили. Можна навіть порухати прям нашими ніжками, трохи ліво-право, відчути, як провертаються наші тазостегнові суглоби, трошки всередину назовні, такий невеличкий рух.
І вже буде відчуватися, що включаються в цю роботу трошки наші сіднички. І знову все відпускаємо. Давайте зараз спробуємо витягнути ручки вдоль тулуба і синхронізувати такий собі рух. От ми починаємо праву ніжку підтягувати до себе, для цього у нас згинається колінце. І потім ми від себе її відпускаємо, коліно тягнеться до підлоги, ми знову її вирівнюємо. Тепер ми до цього руху додаємо рух руки. Ми нашу ручку починаємо піднімати разом з ніжкою вгору, колінка і долонька дивляться до стелі. І потім ми опускаємо її назад за голову і круговим таким рухом біля себе по підлозі провертаємо знову вниз. І ще разочок вдих. І видих. І давайте ще разочок вдих. І видих. Пробуємо тепер те саме зробити на інший бік. Спочатку тільки ніжка. Ми її починаємо згинати, тягнути стопу по підлозі, опускати колінка в бік і вирівнювати нашу ніжку. Підключаємо нашу ручку, піднімаємо її вгору разом з ніжкою, опускаємо в бік і проводимо таке, наче півколо по підлозі. І ще таких два рази вдих. І видих. І ще разочок вдих. І видих. Давайте тепер зробимо трохи інший рух. Тепер ми будемо включати протилежну ніжку, протилежну ручку. Ми знову починаємо з правої ноги, але тепер ми її тягнемо в бік і ліву ручку теж тягнемо в бік. І у нас такий розсинхрон виходить. І потім ми її одночасно опускаємо і ручку, і ніжку вперед, видовжуючи. І знову в бік. І обережно вперед. І ще в бік. І обережно вперед. Так само на іншу сторону. Поїхала ліва ніжка, тепер ми в бік тягнемо. Бачите, в мене теж не дуже виходить, бо треба скоординувати цей рух, і для нервової системи це доволі складно. І ще разочок. І тепер давайте спробуємо дві ніжки так зробити. Тільки ми ніжки покладемо а, поряд, так, щоб більш-менш стопи були разом. І пробуємо тепер а, стопу тягнути до стопи, з'єднуючи, а, колінка розводити в бік, ручки піднімати вгору. І потім ми одночасно піднімаємо колінка і виштовхуємо наші ніжки, опускаючи наші ручки. І от тут а, спробуйте поспостерігати, що відбувається з вашим тулубом. От зараз, коли ми починаємо розводити все, хочеться в попереку прогнутися, бо ми ніжки тягнемо, йде розкриття тазостегнових суглобів. Ну і це такий е, Рух, який відбувається, він дуже природній, бо так легше всього працювати над розкриттям, коли ми куприком тягнемося трошки назад. А тепер ми збираємо наші ніжки і вже наш поперек наче хоче лягти на килимок, притиснутись до нього. І тепер ми беремо силу опору в спині, в тому, що поперек у нас притиснутий, і ми починаємо стопи наші штовхати від себе, а спинка, як точка опори, допомагає нам відбутися цьому руху, бо наче закріплює себе, і від цієї точки йде такий важіль руху. І знову потягнули наші ніжки до себе вдих. І відштовхуємо від себе видих. І давайте ще разочок, бо багато розмовляла з вами, вдих. І тепер виштовхуємо наші ніжки, видих. Дозволяємо зараз собі трошки розслабитись, поспостерігати знову на дихання, на наше акцентуючи увагу. От відчуйте, як наповнюється животик, як розширюються трошки ваші ребра. Спокійний видих, відпускаємо все. І ще разочок вдих. І видих. По черзі підтягуємо одну ніжку, іншу ніжку, ставимо трохи ширше, ніж ширина нашого тазу. Вмощуємо таз поперек, щоб було комфортно, ручки вкладаємо в боки. Поїхали зараз, опускаємо обережно колінка то в один бік, відвертаючи від ніг голову. Робимо вдих, на видих себе вертаємо в інший бік. На видих себе вертаємо. І ще разочок вдих. І видих, і в інший бік вдих. І видих. І зараз я попрошу вас знову опустити колінка і затриматись тут. І от відчуйте, що вже хочеться зробити. Хочеться, щоб тулуб почав довертатися за нашими ніжками. От потягніться протилежною ручкою за головою вгору. І цей рух запустить рух вашого тулуба. Вам захочеться вже повернутися головою в ту сторону, де лежать ваші колінка, і довернутися на ваше плече, збираючи ваші ніжки. А тепер зробіть цей рух навпаки. Потягніться рукою за головою вгору, почніть розкривати плече, ваші ніжки почнуть роз'їжджатися, і ваша рука запустить рух вашого тулуба, а рух тулуба, от коли спина починає притискатися до килимку, затягне за собою ваші ніжки. Давайте спробуємо так само на інший бік. Ми опускаємо наші ніжки в бік, опускаємо колінка. І відчуйте, що вже хочеться потягнутися рукою вгору, повернутися головою і себе зібрати на бочок.
І так само ми робимо, запускаючи рух рукою, розкручуємо нашу спинку. І за цим рухом ми розкручуємо повністю себе і вертаємо ніжки. Давайте ще по разу зробимо. От пішли наші колінка, за колінками пішла рука, ми можемо себе повернути на бік, наче зібрати. І так само за рукою розкрутити нашу спинку і повернути наші ніжки. І в інший бік ми зробимо те саме. Опускаємо наше колінка, за колінками тягнеться рука, за рукою повертається тулуб. І так само в інший бік ми потягнулися рукою вгору, запустили рух нашої спинки і потягнулися нашими колінками вгору. Ми себе вирівняли. Давайте зараз підтягнемо колінка трошки до грудей, розвантажимо поперек, дамо спинці трошки відпочити. Притримуючи праву ніжку біля себе, ми ліву витягаємо по підлозі, робимо вдих. І на видих ми тулубом скручуємося до нашої зігнутої ніжки, наче ми хочемо її ще більше обійняти. На вдих себе вертаємо і вертаємо знову дві ніжки до себе. Тепер право витягнули по підлозі, зробили вдих. На видих ми припіднімаємо голову і наче хочемо до ніжки нашої дотягнутися, скрутитися до неї. І обережно себе опускаємо, опускаємо ніжку, вертаємо її знову на підлогу, витягаємо. Ручки витягаємо за головою, робимо вдих, потягуємось носочками, потягуємось долоньками. На видих ми знову обидві ніжки підтягуємо до себе. І тепер ми пробуємо запустити той самий рух, але в більш більшій такій динаміці. От ми повертаємо наше колінка, повертаємо нашу ручку. І тепер ми долоньку руки, яка зверху, підставляємо біля грудного відділу, і ми можемо відштовхнутися і сісти, виходячи з лежачого положення в сидяче. І так само ми спробуємо опуститися. Ми починаємо колінка тягнути в бік, підкладаємо, підставляємо наші ручки, приймаємо вагу нашого тіла і ми закочуємо нашу спинку так само на килимок. І давайте спробуємо в інший бік. Поїхали. Опускаємо наші колінка, за колінками потягнулася наша рука, долонька стає перед грудним відділом, виштовхує наш вгору, і ми можемо з вами сісти у зручне для себе положення. І так само ми лягаємо колінка в бік, підкладаємо наші ручки, вони приймають вагу нашого тіла, і ми можемо перекотитися знову на спинку і лягти. Давайте ще по разу зробимо так само. Поїхали. Колінка, рука, біля себе точка опори, ми можемо себе припідняти, сісти.
І так само ми йдемо в інший бік. Колінка, руки тримають нас, і ми розвертаємось на спинку. І так само в інший бік. Поїхали. Наша колінка, рука, точка опори. Ми можемо себе припідняти і можемо сісти. Ми молодці. І так само опуститися і лягти. І тепер ми наше колінка знову підтягаємо до нашого тулуба. Похитайте себе трошки право-ліво. І тепер через любу сторону, яку вам зручно, ми себе обережно припіднімаємо і сідаємо. Ставимо наші стопи разом, колінка дев'яносто градусів. Якщо потрібно, виймаємо сідничні м'язи, витягаємо за маківку вгору, робимо вдих, на видих опускаємо животиком трохи вниз, опускаємо себе до наших ніжок в цей простір, який перед нами. Сильно спинку не округлюємо, навпаки, ми видовжуємо за маківкою вперед. Наша шийка вільна, плечики ми відводимо назад і вниз. Зафіксувати себе в цьому положенні, спокійний вдих, спокійний видих. І обережно а, повернути, припідняти. Давайте схрестимо наші ніжки. І ще вам на закуску я вас трошки потягну. Дивіться тут тепер уважно. Ось наші дві долоньки, які стоять під плечима. Таз і колінка стоять теж одне над одним. Зараз прогніться, потягніться, подивіться вперед, відчуйте трошки прогин в попереку, ми куприком потягнулися назад. На видих ми навпаки себе так округлили спинку, розвели по спинці наші лопатки, підкрутили куприк, у нас зібрався животик. От зараз ми вернули себе в нейтральне положення, витягнули праву ніжку назад по килимку, зафіксували себе в цьому положенні, зробили вдих, на видих підняли праву ніжку паралельно підлозі. Обережно відчуйте, що у вас не прогнувся поперек, у вас трошки підкручений куприк, у вас є нейтральне положення вашого тулуба, у вас трошки сплощена, сплощен поперек. Давайте намалюємо місточок. От ми заводимо нашу ніжку за ліву стопу, а потім відводимо її в бік і торкаємось простору за килимком збоку. І у нас вийшов, наче ми такий місточок намалювали в один бік і в інший бік. І спробуйте покрутити головою за вашою стопою. От ми її заводимо за ніжку, наче хочемо на неї подивитися. У вас дуже добре зібрався ваш лівий бік, а тепер ми навпаки відводимо її в праву сторону, і у вас зібрався правий бік. І ще разочок в один бік, В інший бік, в один бік, в інший бік. І тепер ми заводимо нашу ніжку, залишаємо її в цій діагональці і пробуємо тепер а, взяти нашу праву ручку, відірвати від підлоги, потягнутися її вперед, опускаючи її вниз, видовжити себе, приймаючи опору в ліву руку. І побути тут. Спокійний вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Розвертайте долоньку вгору, нехай тягне по спинці. Відчуйте там, де ваші пахви, там буде тягнути. І ще вдих. І видих. І зробили вдих. І на видих себе обережно повернули. Збираємо наше колінко на місце. І поїхали в інший бік, зробимо те саме. Віднайшли своє нейтральне положення, для цього потягнулися, прогнулися, потім куприк підкрутили, округлились, зробили видих, вернули таз в нейтральне положення, відчули включення м'язів пресу та спини, видовжили ліву ніжку. Тепер натягнули стопу від себе, вона піднялася над килимком, ми себе зафіксували і поїхали. Заводимо ніжку за ніжку, подивилися на неї і відводимо трошки вбік. І можна теж, теж подивитися на неї. Поїхали. В один бік, в інший бік. Дихайте так, як вам зручно. Головне, не затримуйте ваше дихання. В один бік або вдих, або видих. Головне, не тримайте. Намагайтеся розподілити рухи дихання, щоб це було зв'язано між собою. І тепер ми заводимо нашу ніжку, залишаємо її тут, приймаємо вагу нашого тіла в ці точки опори. І тепер лівою рукою потягнулися вперед. Ми себе почнемо опускати боком. Долоньку розвертаємо так, щоб вона дивилася вгору. І отут побути себе потягнути, подихати. Ще чотири, три, два, один. Зробили вдих. І на видих обережно себе повернули. Зараз розставили наше колінка трохи ширше, потягнулися тазом на п'яточки, а ручками потягнулися вперед. Вкладаємо грудний відділ, хто достає на підлогу. Подихати. Ще чотири, три, два, один. Зробили вдих на видих, себе припідняли. І останнє, що я сьогодні для вас хочу. Давайте пробувати. Показую такий більш простий варіант. Ми знову витягаємо Давайте не так. Давайте спочатку ми вкладаємо стопи на підйомчики. Зараз тазом потягнемось на п'яточки. Ми зробимо таку вправу у стилі віньяси. Ми через круглу спинку припіднімаємось. Коли ми починаємо дивитися вперед, ми витягаємо праву ніжку назад, робимо вдих. Тут же лівою стопою чіпляємось за килимок. На видих ми підтягуємо колінка до грудей, округлюючи спинку, і ми пробуємо опорну ніжку відірвати колінком від килимку, здіймаючи себе на руках. Потім це нам дасть зробити вдих для того, щоб пронести стопу вперед. На видих ми знову вертаємо заднє колінка на підлогу. І на вдих ми тепер припіднімаємо наші ручки. На видих ми опускаємо наші руки вздовж тулуба, згинаючи наші ліктики. Розпрямляючи їх, ми починаємо округлювати спинку за плечима, опускатися до нашої ніжки. Ми знову запускаємо таке коло, розкриваючи себе, робимо вдих. І на видих наші руки вертаємо вниз на підлогу. І з цього положення на вдих ми відриваємо нашу ніжку. На видих ми відриваємо наше колінко, ми знову тягнемо себе вгору. І тепер, вирівнюючи нашу ніжку, ми опускаємо себе знов. Робимо вдих і на видих себе збираємо, сідаємо. В інший бік те саме. Піднімаємось через круглу спинку. Починаємо перегинатися, ліву ніжку потягнули назад, вдих. На видих ми підтягуємо колінка до грудей, відриваємо опорне коліно. Тягнемось вгору. На вдих ми крокуємо вперед, опускаємо знову колінко опорної ніжки. Піднімаємо ручки догори, робимо вдих, на видих збираємо наші ліктики. Округлюючи спинку, опускаємо себе, знову піднімаємо за руками вгору, розкриваючись, робимо вдих. На видих вертаємо наші долоньки. Відриваємо колінка задньої ніжки, робимо вдих, готуємось прийняти вагу нашого тіла. На видих відриваємо іншу ніжку, коліно притиснуте до грудей. І тепер ми ніжку нашу тягнемо назад, опускаючи наше колінко, робимо вдих. І на видих тягнемо себе назад, знову вкладаючи тулуб на наші стегна. Поїхали ще хоча б по разочку, спробуємо це повторити. Якщо дуже важко і коліно важко відривати, то залиште коліно на підлозі, нехай воно буде там. Спробуйте тоді це не з такими великими важелями. Поїхали ще.
Округлюємось. Права ніжка назад, вдих. Видих, колінка до грудей. Відриваємо нашу ніжку, зробили вдих, зробили крок. Опустили колінка, підняли наші руки, вдих. На видих наші ліктики до тулуба. Знову малюємо таке півколо, вдих. На видих вертаємо наші долоньки. Відриваємо заднє коліно, приймаємо опору в наші руки, робимо видих. І на вдих ми себе опускаємо, і на видих тягнемо назад. І ще разочок в інший бік. Приготувалися. Поїхали через круглу спинку накат на ручки. Прогин вдих. На видих колінка до грудей. Відриваємо коліно опорної ніжки, потягнулися вгору. На вдих крок, на видих опустили коліно. Ручки підняли догори вдих. На видих потягнули наші ліктики до тулуба. Округлюємо нашу спинку, тягнемось руками вгору, знов вдих. На видих повернулися, опорна ніжка відривається колінка, вдих. На видих відриваємо іншу, потягнулися вгору, наче округлюємо спинку. І тепер, вирівнюючи ніжку, опускаємо себе вдих. На видих вертаємо колінка і знову вкладаємо себе на наші ніжки животиком. І залишитись тут, трошки відпочити. Спокійний вдих, спокійний видих. І через круглу спинку ми припіднімаємось, перехрещуючи наші ніжки, сідаємо, змінюючи знову наше положення. Вкладаємо ніжки перед собою, так, щоб було зручно. Вирівнюємо за маківкою вгору. Давайте зараз на вдих піднімемо праву ручку вгору, опустимо долонькою на спинку. На видих ліву ручку затягнемо по спинці, зробимо замочок, спробуємо пальчиками дотягнутися, зачепитися. Ліктики обережно відводимо трошки назад, для того, щоб не затискати нашу шийку. Вирівнюємо нашу голову, перевіряємо, витягуємо за маківкою. І ще вдих-видих. Зробили вдих і на видих наші ручки розпустили. В інший бік те саме. На вдих ліву підняли, опустили долоньку. На видих праву затягнули знизу по спинці, зачепилися пальчиками. Наші ручки відводимо трошки назад, щоб не зачепити нашу голову. Голова повинна залишитися вільною. Спокійний вдих, спокійний видих. І обережно зробили вдих. І на видих знову себе розпустили. Ручки перед собою перепліли. Штовхнули вгору, округлили трошки плечики. Підкрутили куприк, зібрали животик. Спокійний вдих-видих.
Зробили вдих, на видих розпустили. Тепер в інший бік те саме, ручки потягнути вгору, відчути натяжіння в спині. Спокійний вдих, спокійний видих. Зробили вдих. І на видих наші ручки розпустили. І тепер ми з вами давайте ще наостанок долонька на долоньку. Жест намасте перед грудьми. Великі пальчики поставте на середину вашої грудини, фіксуючи таким чином ваші плечі, передпліччя, щоб вони не рухались за тулубом. Ми тепер ми робимо вдих. На видих себе обережно скручуємо в один бік, вертаємось вдих. На видих обережно в інший бік, вертаємось вдих. На видих скрутились, повернулись вдих. На видих скрутились, відчути, як працюють в синхроні м'язи спини, м'язи вашого животика. Ще видих. І вдих. І ще разочок видих. І вдих. Опускаємо наші ручки, тепер малюємо коло через боки, робимо вдих. Видихаємо відкритим ротом, долоньки вниз. Зі звуком Х. Ще разочок вдих. І видих. І ще разочок вдих. І видих. Х. Все, на сьогодні все, що я хотіла, я вам дала, може навіть забагато, але воно повинно вас розбуркати зранку. Я з вами прощаюся до наступного разу. Бувайте, пока-пока.